Все ж таки вирішила відповісти вам за ці три міста. Мені самій цікаво, і я думаю, що я як таролог повинна на це відповісти, повинна продивитися все ж таки. Да? Так, дивимось на Росію і саме на їхню армію, і на їхній, ем, їхній успішний, і успішне продвіження. Да, там так. Так, Росія здобуде Краматорськ, Покровськ і Константинівку. Здобуде, окупірує, окупірує. Який буде результат? Наступ. Ну, так, блядь, упертість страшезна нахрапа. Ясно. Це ми знаємо, здобудуть їхній наступ. Блядь, люди якісь мені випадають, карти фізичних осіб. Дуже далеко. Ох, далеко. Все, все превращається в ілюзію. Ні, не здобудуть вони. Ох, і не здобудуть. Бої, бої, бої безкінечні. Я не бачу, щоб вони зайшли, і оце вже наше. Як ото, знаєте, в Маріуполі <laughs> чи, чи Мелітополі. Немає цього. От взагалі. Я от як з їхньої сторони дивилась, тут і не, меч вниз, і яка то сила противодіє дуже серйозно. Противодействие все-таки наших. Фу, ну таке, блядь. Нахера воно вам, кацапи, блядь? Ні о чому взагалі. Не буде. М-м. Україна. Топтання там на місці. І отут наші ось, які то будуть, е, як, е, знаєте, проведуть які-то спецоперацію, мені таке одіб'ють їх, чи якась пастка, чи якась щось. Якась там херня произойде, що вони їм, ну, відкинуть їх. Побачите. Не буде Покровськ, Краматорськ і Константинівка в Росії. Ні. М-м. Отак.